Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». І з вами знову я, Олег Алєксєєв. Хвала в нашому житті може проявлятися в кількох основних формах, найчастіше як вираження вдячності комусь. Мабуть, кожний любить, коли його добрі вчинки знаходять позитивну оцінку оточуючих. Ми любимо, коли нам дякують, коли нас похвалять. Це піднімає настрій і спонукає до подальших добрих вчинків. Біблія заохочує нас бути вдячними. За все дякуйте, пише апостол Павло. Але похвала завжди повинна бути щирою, вона не повинна набувати форми лестощів. Більш детально слід зупинитися на такій формі вираження хвали, як хваління або прославлення когось, яка відрізняється від звичайної похвали. Якщо похвала – це вираження позитивної оцінки доброго вчинку людини, висловлювання вдячності йому, що згідно Писання Христос робив по відношенню до людей навколо, то хваління або прославлення – це захоплення чиїмись унікальними надзвичайними якостями. Прославляють того, кого обожнюють. Кого сьогодні прославляють люди? Талановитих співаків, акторів, видатних учених, письменників, спортсменів. Славу віддають людям, які виявили мужність і героїзм на війні. Іноді люди прагнуть до слави, вони хочуть, щоб їх прославляли та вихваляли. Чи це корисно і безпечно? Біблія дає одну цікаву пораду в книзі пророка Єремії. Так говорить Господь: хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, і хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю, багатий багатством своїм хай не хвалиться. Бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене, що я то Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду, бо в цьому моє уподобання, каже Господь. Чому так? Жага слави стимулює розвиток гордості і заздрості. А це якраз те, що спричинило падіння родоначальника гріха Люцифера. Кого ж тоді ми можемо прославляти і хвалити, і які причини для цього? Біблія говорить: хваліть Господа всі племена, прославляйте Його всі народи, бо зміцнилось Його милосердя над нами, а правда Господня навіки. Чому саме Бог достойний нашого прославлення? Що особливого в ньому? Які унікальні властивості притаманні йому і що може викликати наше захоплення ним? По-перше, Бог наш Творець. По-друге, Бог наш люблячий Спаситель. По-третє, Бог має унікальний план для нашого життя. На власному досвіді ми можемо переконатися, наскільки він могутній, сильний, добрий, милостивий, справедливий і святий. Чи можна знайти подібного до нього? Якщо хтось і достойний захоплення і прославлення, то це саме наш Господь. Сьогодні, коли ми будемо разом з вами, дорогі друзі, молитися, давайте не просити щось у Господа, а прославимо Його і будемо хвалити Його святе імення. Помолимось.
Всемогутній Отче, в ім'я Ісуса Христа ми приходимо до Тебе разом з нашими глядачами в цей день. І найперше ми хочемо хвалити Тебе і прославляти Твоє святе імення. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти спас нас. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти створив такий досконалий і прекрасний світ, у якому не було гріха. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Господи, створив план спасіння, який нам, грішним людям, дає можливість до навернення, покаяння і спасіння. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти віддав свого Сина на Голгофі заради кожного з нас. І за те, що й сьогодні Ти провадиш наше життя своїм Святим Духом, даєш нам можливість до покаяння, до навернення і чекаєш нас у вічності. Нехай Твоє святе імення буде прославлене нашим життям, нашими вчинками, словами і діями. В ім'я Ісуса наша молитва. Амінь. Дорогі друзі, прощаючись з вами, бажаю вам хорошого дня. Нехай цей день пройде у прославленні святого імення Господа і вашим життям також. А я, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення і Божих вам благословень.